Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Сьогодні таке відео буде, можливо, для когось корисним. І плюс відео запитання, можливо, хтось підкаже, що ще. Всі ви знаєте, що я дуже полюбляю ялівці. У мене Blue Arrow, ось вони такі гарні. Але приїхав, помітив одну річ. Ось на цьому ялівці почали гілки трішки більше, наче як відломуватися, і вони почали змінювати колір. Придивився поближче, я не знаю, вам буде видно чи ні, ось так. З'явилися якісь білі, такі наче як лушпиння, не можу зрозуміти. Це кліщ, якісь тріпси. Ну, от, видно вам. Якщо на звичайному ялівці, бачите, ідеальна голубенька хвоя, то тут вона втрачає колір. Все ж таки, я думаю, що це шкідник, за рахунок того, що він висмоктує всі соки із рослини, вона втрачає колір. І ось ви можете бачити, можливо, тут буде краще видно, така ось ніби біла лушпиння хвоя. Ось вона, дивіться. Що воно таке, кліщ чи якісь, не знаю. Але в будь-якому випадку потрібно щось робити однозначно, тому що <clears throat> ялинка видно, ялівець точніше, вибачте, видно, від цього страждає. І придбав я декілька препаратів. Зараз покажу, які. Один із них це Вертімек. Я завжди ним борюся проти кліща. Єдине, що тепер, зараз я покажу вам інструкція, ми будемо його застосовувати не всю, весь пакетик на десять літрів води, а на п'ять літрів води. Тому що тут уже у нас, я думаю, кліщ це сто відсотків, він уже є, і з ним потрібно реально боротися. Ламався, чи то все ж таки кліщ, чи якась може хвороба, тому придбав ще ось такий препарат Сальто від хвороб. Ось інструкція його. Його також буду застосовувати. Єдиний мінус в тому, що прийдеться робити дві бакові суміші. Точніше, не бакові суміші, а дві, е, два рази прийдеться замішувати бачок, тому що цей препарат Вертімек я буду робити на п'ять літрів води, а Сальто на десять. Ось так. Якщо у вас є якісь ідеї, що то може бути, або ви з таким уже стикалися, буду радий, якщо ви напишете в коментарях. Дякую, до нових зустрічей.